Робимо ось таку кнопку вгору на JavaScript. Для цього в HTML файлі додаємо блок контенту, побільше тексту для прокрутки, стилі button CSS, наприклад, скрипт button JS. В стилях прописуємо базові стилі для кольорів, розмірів шрифту і відступів. Фіксуємо нашу кнопку на 75 пікселів знизу, на 20 пікселів справа, приховуємо її за замовчуванням і переходимо в JavaScript. В JavaScript знаходимо query селектором нашу кнопочку. На все вікно вішаємо подію скрола, і якщо ми проскролились по Y, тобто зверху вниз на 300 пікселів, додаємо властивість Display з значенням блок, тобто показуємо нашу кнопку. Інакше, якщо не більше 300 пікселів, ми її приховуємо Display None. Для того, щоб ця кнопочка спрацювала і була плавна прокрутка, ми на кнопку вішаємо подію кліку, де нашому вікну кажемо: прокрутись ти до позиції 0, тобто по Y, на нульову позицію, із Behavior з поведінкою Smooth, плавною поведінкою. Таким чином ми з вами отримаємо ось таку кнопочку прокрутки. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.